Ділюсь з вами дуже смачною закускою з болгарського перцю і гірчицею. Це дуже смачно. В каструльку вливаємо 200 мг води, додаємо 150 мг олії, 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі, вливаємо 100 мг яблучного оцту, додаємо також 5 горошин духмяного перцю, лавровий листочок 1 штучка і також найголовніше додаємо гірчицю. Гірчиця має бути не гостра 200 г і також 50 г гірчиці в зернах. Все гарненько перемішали, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, обов'язково з закритою кришкою 5 хвилин. Далі всипаємо 1 кг перцю, також накриваємо кришкою, час від часу помішуючи, кип'ятимо 15 хвилин. І тоді накладаємо гарно в стерилізовані баночки, накриваємо стерилізованими кришками і будемо смакувати зимою.